Долю. І тут надають слово пану Андрію.
Ще раз представлюся, Андрій Іванов, суддя Перевальського районного суду Луганської області. Почну свій виступ з принципу номер вісім Декларації прав дитини. Принцип номер вісім, він каже, що дитина повинна за будь-яких обставин бути серед тих, хто першим отримує захист та допомогу за будь-яких обставин. Тобто уявіть собі обставину, коли, ну, наприклад, мати або батько дитини вчиняють злочин. Тобто це серйозні обставини. Мати дитини, наприклад, затримують за скоєння злочину. Хто повинен отримати в цьому випадку допомогу? Повинна отримати дитина. Про це каже нам принцип номер вісім Загальної декларації прав дитини. В національному законодавстві все навпаки. Тобто права дитини, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вирішуються, батьки якої затримані за вчинення злочину, затримуються згідно статті триста сімдесят вісім Кримінально-процесуального кодексу України при винесенні вироку. Уявіть собі. Тобто затримують батьк, родичів дитини, батько або мати, наприклад, за підозрою скоєння вчинення злочину. Я наведу конкретний приклад. Тобто мати дитини, яку вона виховувала сама, вчиняє вбивство, тобто умисний, особливо тяжкий злочин. І її дії кваліфіковані за статтею сто п'ятнадцятою. Вона сама виховує дитину, дитині десять років. Мати затримують за підозрою вчинення злочину. Згідно діючого кримінально-процесуального законодавства, слідчий не має ніяких повноважень щодо влаштування дитини, яка залишилась без батьківського нагляду. Якщо Кримінально-процесуальний кодекс Радянського Союзу, який діяв до дві тисячі дванадцятого року на території Української Р С Р, який діяв в Україні, він певним чином зобов'язував слідчого влаштувати дитину і вирішити її долю, то при затриманні дитини, при обранні запобіжного заходу, теперішній Кримінально-процесуальний кодекс нічого не містить. Тобто немає норми, яка б зобов'язувала слідчого при затриманні, наприклад, батьків дитини вирішити питання влаштування її, влаштування дитини. Немає такої норми. Тільки стаття триста сімдесят вісім Кримінально-процесуального кодексу каже, вона називається «Заходи про піклува... заходи піклування про неповнолітніх, непрацездатних і збереження майна обвинуваченого». Тобто за наявності в обвинуваченого неповнолітніх дітей, які залишились без нагляду, суддя при вині... суд одноч... зобов'язаний одночасно з ухваленням вироку порушити окремою ухвалою питання перед службою у справах дітей або відповідним органом опіки та піклування, органом соціального захисту населення про необхідність влаштування цих неповнолітніх дітей. То уявіть собі, момент або час між затриманням дитини, між затриманням, наприклад, матері дитини до винесення вироку в моєму випадку становив два роки. Тобто уявіть собі, навіть якщо Якщо рахувати згідно тих норм, яких встановлює Кримінально-процесуальний кодекс, тобто два місяці чи два досудового розслідування, місяць чи два судового розгляду, два місяці, ну два-три місяці – це найкоротший термін, коли закінчиться судовий розгляд, де в цьому, в цьому випадку бути дитині. Тобто Кримінальний процесуальний кодекс про це нічого не каже. Є спеціальний закон про службу у справах дітей, є сімей, який зобов'язує працівників міліції, поліції у випадку затримання батьків вчинити якісь певні дії. Но це спеціальний закон, і він спрямований цим законом в останню чергу користуються працівники міліції. Тобто у них є кримінально-процесуальний кодекс, а закон про службу у справах дітей та про влаштування дітей, які, батьки яких затримуються підозрою, за підозрою злочині, враховується цими службами в останній час, в останній рахунок. Тобто мати дитини затримана, дитина сьогодні переночувала у сусідів, завтра сусіди дзвонять бабусі, якась десь живе в іншому районі, дитина ще два-три дні десь ну, перебуває. Далі інше питання, в яку установу цю дитину помістити і за яким, на, на якій підставі? Тобто в той же дитячий будинок або в якусь установу соціальної реабілітації, хоча дитина, наприклад, не потребує соціальної реабілітації, вона не злочинець, це обична, звичайна дитина, яка не вчиняла злочин, злочин чинила її матері. Дитина нормальна, абсолютно здрава, вона не вчиняє злочини, вона не потребує соціальної реабілітації, вона потребує влаштування і догляду. Тобто вона потребує дах над головою, вона потребує е, їжу, вона потребує сон, вона потребує навчання. Тобто е, за якою нормою, наприклад, возьмуть в дитячий будинок. Тобто я вважаю, що це питання потрібно вирішувати на е, рівні національного кримінально-процесуального законодавства і зобов'язувати слідчого при наявності, по-перше, виясняти, встановлювати питання, чи є на утриманні особи, яка вчинила злочин, неповнолітні або малолітні діти, в якій кількості є ці діти, з ким вони проживають, чи позбавлена, чи не позбавлена особа батьківських прав щодо цих дітей, що робити з ними далі. Тобто потрібне якесь швидке рішення в цьому випадку. Рішення, навіть слідчий може винести якусь постанову і вирішити це питання. Наприклад, до ухвалення якогось рішення слідчим судді. Тобто зобов'язати повинен бути, на мій погляд, також судовий контроль за влаштуванням дитини. Тобто слідчий суддя на досудовому, при, під час досудового розслідування вирішує питання усі пов'язані з обранням запобіжного заходу, за тримання під вартою, інші процесуальні питання досудового розслідування, але чомусь це питання не вирішує. Це не входить до повноважень слідчого судді. Це потрібно закріплювати на рівні національного законодавства і зобов'язувати слідчого звертатися з відповідним клопотанням, а суддю зобов'язувати здійснити судовий контроль за долею, за долею дитини. Тобто, в чому повинен полягати судовий контроль? Тобто слідчий повинен, тобто суддя ж не буде виконувати постанову, наприклад, свою ухвалу про влаштування дитини. Хто буде виконувати цю ухвалу? Це буде виконувати або державний спеціальний орган, це орган опіки чи орган служби у справах дітей, при цьому при сприянні Національної поліції, тобто тих осіб, які затримали батьків за вчинення злочину. Тобто це складна ситуація, і у процесі влаштування дитини, батьки якої затримані за скоєння злочину, повинні співпрацювати і Національна поліція, і служба у справах дітей. Але наказу, який би об'єднував їх зусилля, якогось нормативного акту, який би регулював діяльність, хто що повинен робити, немає в національному законодавстві. Тобто в нас в теперішній час, ну, коли я готувався до доповіді, я аналізував ті нормативні акти, які діють в теперішній час і вирішують долю дітей, батьки яких затримані. Так ось, дивіться, стаття дев'ятнадцять Сімейного кодексу України каже про те, що орган, участь органу опіки та піклування при розгляді справ щодо позбавлення батьківських справ є обов'язковою. Ну, тобто є питання, якщо злочин вчинила, вчинив батько або мати дитини, при цьому вони вели неправильний спосіб життя, тобто орган опіки і піклування має право поставити питання про позбавлення особи батьківських прав. Тут декілька практичних питань виникає при розгляді цього питання. По-перше, куди звертатись, до якого суду, територіальна підсудність. Тобто особа утримується в СІЗО. СІЗО, звичайно, зазвичай воно не знаходиться за місцем постійного проживання цієї особи. Тобто процесуальні питання виникають. Друге питання. Стаття дев'ятнадцять Сімейного кодексу містить таку норму, що орган опіки і піклування може звернутися з клопотанням про позбавлення батьківських прав батьки яких перебувають під слідством. Тобто Сімейний кодекс містить таку норму, уявіть собі, батьки яких перебувають під слідством. Кримінально-процесуальний кодекс дві тисячі дванадцятого року, він не містить норми під слідством. Тобто є норма досудового розслідування, є норми досудового розслідування, є норми судовий розгляд. Тобто кодекси не узгоджені. Є кодекс сімейний, який вирішує питання позбавлення батьківських прав, є кодекс кримінально-процесуальний, який вирішує питання провадження у кримінальному процесі, але ці норми не узгоджені між собою. Якщо йти далі, Є закон про органи і службу у справах дітей та спеціальні установи для дітей. Визначені спеціальні установи для дітей – це приймальники-розподільники, наприклад. Уявіть собі, в Україні є приймальники-розподільники. Приймальник-розподільник діє на підставі положення про приймальники-розподільники для неповнолітніх органів внутрішніх справ. Тобто це положення прийнято, ну, по-моєму, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Якщо не, не помиляюсь, так? Не помиляюсь? Я у колеги запитую. Згідно цього нормативного акту, положення про приймальники-розподільники, за нормами цього положення в цих установах діють штрафні ізолятори. Тобто дитина може за порушення правопорядку поміщатись в штрафні ізолятори, навіть без постанови слідчого судді на вісім годин, за наказом керівника цієї установи. Вона може залучатись до роботи, тобто ось пункт чотири два чотири, залучатись до занять з працею в майстернях приймальників-розподільників на земельних ділянках і по самообслуговуванню з дотримання вимог законодавства про працю та охорону праці. Уявіть собі, уявіть собі, дві тисячі шістнадцятий рік в Україні діє положення про приймальники-розподільники, згідно яких діти повинні залучатись до е, праці. Я, може, помиляюсь, ну, наскільки я перевіряв вчора, цей нормативний акт діє. І немає іншого. Немає іншого, який би регулював діяльність цього, е, цієї установи. Е, ну, якщо йти далі, то можна наводити багато прикладів з того, що питання влаштування дітей і батьків, яких затримання, воно не врегульоване на національному, на національному рівні. Навіть з прийняттям нового кримінального, кримінально-процесуального кодексу становище дітей навіть погіршилось по відношенню до кодексу тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тобто, якщо старий кодекс зобов'язував слідчого вчиняти якісь дії, новий кодекс не зобов'язує слідчого вчиняти якісь дії. Тобто, якщо немає обов'язку, то, то немає і відповідальності. Тобто, якщо слідчий не вчинив нічого, ну дитина, затримали матір, бросили дитину в хаті, і дитина там залишилась і померла там, ну, наприклад, да, з голоду або від як, якихось інших, від переживання. Ніхто, хто буде нести відповідальність? Немає особи, яка зобов'язана це зробити, ну зобов'язана за іншим законом. Відповідно, немає відповідальності. Тобто відповідати ніхто не буде. Ну, дай Бог, щоб такі випадки не, не, трап, не, не трапилися, але е, законодавство повинно передбачати усі е, питання, причому е, ті питання, які визначені міжнародними конвенціями. Тобто міжнародна конвенція, принцип міжнародної конвенції нам чітко каже, що доля дитини і її питання повинні бути перед усе. Тобто потрібно вирішити, як на мій погляд, слідчий, слідчий суддя повинен вирішити долю дитини, по-перше, а потім вже вирішити долю затримання, обрання запобіжного заходу. Друге питання.
Ну тут же і до організаційної роботи. Куди направляти цю дитину? В приймальник-розподільник. Хто тримається в приймальнику-розподільнику? Це е, малолітні злочинці. Ми будемо називати речі своїми іменами. Тобто це особи, які вчиняють злочини, які вчиняють правопорушення, які, е, ну, тобто дитина з, з, з родини, мати якої вчинила злочин, вона повинна, вона е, повинна потрапляє в асоціальну ситуацію. Тобто до, е, да, дійсно, за ними може там здійснюється якийсь контроль, але це не та обстановка. Е, да, дійсно, е, орган опіки та піклування, служба у справах дітей може і влаштувати, вона може і влаштувати і в прийомну сім'ю, і віддати під патронат, але е, нормативи, який би, е, нормативного регулювання, який би вимагав зробити це швидко, тому що особа затримана, особа затримана. Це треба робити зараз, тобто не завтра, не післязавтра, не вирішувати питання. Це робити потрібно швидко. І куди дитину дива, що, що робити з дитиною? Тобто нормативного регулювання взагалі відсутнє. Кримінальний кодекс містить тільки одну норму – це при вирішенні вироку. Ну так до, вирі... до, до вироку може пройти два роки. Хочу ще звернути увагу, зосередити увагу, Кримінально-виконавчий кодекс України. Він містить норму про виконання покарання, це вже не щодо моєї теми, я трохи доповню, можливо, можна. Тобто Кримінально-виконавчий кодекс містить норми про те, як виконується покарання щодо тримання під вартою неповнолітнього. Але до неповнолітнього застосовуються і громадські роботи, і виправні роботи, і штраф. Хто буде виконувати ці органи? Хто контролює за виконанням? Тобто ніяких особливостей виконання цих покарань щодо неповнолітнього по відношенню до повнолітнього немає. Тобто як виконується покарання щодо неповнолітнього, так виконується покарання щодо повнолітнього. Тобто це кримінальна виконавча інспекція. Ну це неправильно. Тобто в тій же кримінальній виконавчій інспекції, якщо це громадські роботи, це повинен бути якийсь орган, який е, окремо контролює дорослих, окремо контролює дітей. Ну, це питання також не врегульоване. Так що такий виступ, якщо будуть запитання, будь ласка.
У мене от я Комітет молоді і спорту Верховної Ради України. Річ в тому, що у нас ці діти підпадають під категорію діти, позбавлені батьківського піклування. І це не можна необхідно виписати, щоб вони відразу з від, ну, з, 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 з арештом батьків, щоб вони відразу отримували цей статус. Щоб, можливо, суддя відразу з прийняттям рішення одночасно надавав цим дітям статус чи направляв відповідні документи до там, місцевої районної державної адміністрації і так далі. Друге, ми зараз, ми буквально на початку року прийняли там дуже великий закон, де запроваджується європейська форма патронатного виховання. Тобто ці якраз ці діти зможуть попадати в сім'ї патронатних вихователів. Якраз якщо їх батьки знаходяться під слідством, можливо, вони там будуть, ну, виправдані, тобто різні можуть бути ситуації і так далі. Тобто тут Якийсь поступ іде, але потрібно, ну, підзаконні акти, як завжди, не встигають за законами. І третє, от ще таке питання. От ми стикнулися, зараз у нас є певні кримінальні статті, за якими людина має бути тільки заарештована. І от якщо у нас випадає ситуація, там вагітна жінка або маленька дитина, фактично, ну, ніхто не має будь-яких підстав, вона повинна тільки бути заарештована.